Вітаю, друзі! Отже, хто наступний з п'яти-семи ефективних менеджерів Зеленського втече за кордон? Арестович? Вже. Шурма десь під Мюнхеном. Чернишов у Відні. Міндіч також полиняв, хоча Міндіч не менеджер, сімейний менеджер по копійкам. Е, я провів себе на телеграм-каналі опитування і хочу з вами поділитись його результатами. Вніс е, більшість видатних постатей доби зелених гнид. Отже, перше місце лідирує, лідирує міністр оборони Рустем Умєров, двадцять один відсоток. Сім'я проживає в Сполучених Штатах Америки з шістнадцятого дві тисячі шістнадцятого року. Брат також там проживає, веде бізнес, хоч сам мобілізаційного віку. Отже, п'ятнадцять відсотків. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України. Ну, це логічно. Кажуть, що зараз звільнять і полиняє. Давид Арахамія, власник американського і українського паспорта, також п'ятнадцять відсотків, враховуючи, як він сцепився з Андрієм Єрмаком, може стати наступний. Я ставлю на Давида Арахамію. Андрій Єрмак чотирнадцять відсотків. Думаю, цей ні. Цей буде триматися до останнього. До останнього буде триматись і буде разом з Зеленським біля е, Зеленського. Данило Гетьманцев одинадцять відсотків. Нерухомість у Франції, родина у Франції, бізнес монакійці, податкова, виводив, бабла накосив немерено, чи можуть подільник Арахамії, чи можуть достати? Можуть. Олег Татаров, людина, яка курує правоохоронну систему України, дев'ять відсотків.
Без нього дійсно режиму буде дуже й дуже погано. По чотири відсотки міністра енергетики і е, Михайла Подоляка, радника Офісу Президента. Е, я думаю, що в Галущенка мало бути набагато більше в міністра енергетики, ну але е, власне три відсотки міністр цифрової е, трансформації Федорів, також є за що ганяти і тікати. Ну і е, по два відсотки пан Микита і пані Свириденко. Е, Микита заступник голови Офісу, Свириденко е, віце-прем'єр. Ну, дивіться, моя ставка, повторюсь, на Арахамію. Чому? Тому що жабогадюкінг, який ми спостерігаємо в середовищі е, зелених гнид на Банковій, е, він демонструє дуже просту річ. Перемагає Андрій Єрмак. Тому що саме він мав прямий конфлікт з Міндічем і Чернишовим. Де Чернишов, де Міндіч? Все їхнє оточення за ґратами їм дали втекти. А враховуючи, що нещодавно в газетці «Політіко» американській з'явилася публікація, в якій просто Єрмака і його місію в С Ш А розмазали, принизили. Звичайно, звичайно, він буде мстити. А за нашою інформацією, статтю розміщував Давид Арахамія, а платив Тимур Міндіч. Недаремно ж Міндіч втік з країни буквально зразу, як тільки опублікована була стаття. Тому моя ставка на те, що будуть е, доганяти Давида Арахамію. Його бізнес-партнерів будуть доганяти, його бізнеса будуть доганяти. Він депутат, тому його не так буде проще е, е, догнати, як там е, Чернишова, але коли почнуть саджати оточення близьких, побіжить, куди він дінеться.
Далі на другому місці я б поставив пана Галущенка, якому дають всього чотири відсотки. Схематози в енергетиці такі, що ви просто не можете уявити собі. Просто не можете собі уявити. Там величезні гроші, там росіяни задіяні, там така жаба-гадюка, що просто піпець. Далі, на мою думку, якраз йшов би лідер мого опитування в моєму телеграмі Рустемчик Умєров. Да, сто сорок чотири мільярда, да, на снарядах, да, на цьому. Але е, він давно завербований, недаремно ж там родина. Е, він має гарні стосунки з Єрмаком, йому немає сенсу гнати Умєрова. Е, чи буде гнати його самі Штати і хапати, чи хтось інший? Ну, поки що бере сумнів, тому й ставлю на третє місце. Е, Гетманцев. Гетманцев так старано вилизує зелені дупи, так старано е, язик провертає в одному місці і Єрмака, і Зеленського, що попри всі зашквари, попри групу Монако, через яку з податкової вимивались гроші, попри компанійство з е, Арахамією, Шмигалем, який зараз не в фаворі у Єрмака, він зберігає все рівно на плаву багато-багато речей. Далі Денис Шмигаль іде в мене. Денис Шмигаль у мене йде тільки по одній простій причині. Як тільки його відставлять, а сьогодні Зеленський сказав, що він не чув про відставку, нічого не говорив, так він дурака може включити, скаже, це депутати хочуть. Так от, е- да, це ж повноваження депутатів. Так от, як тільки Шмигаля відставлять, перше, що він зробить, звалить. Звалить з України. Тому він у мене на наступному місці. Єрмак, я вже казав і повторюсь, Єрмак і Татаров, якщо й вийдуть, то це буде тільки у випадку серйозного силового зміну режиму, коли їм буде щось загрожувати. Наразі вони це дві людини, які тримають систему, і їм нема понтів тікати, бігти і тому подібне. Отакий от розклад. Але процес пішов. І він буде пришвидшуватися. І втікунів міністрів, втікунів Ефективних менеджерів буде все більше і більше. Тому, друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.